Доброго часу, друзі. Значить, у нас чотирнадцяте серпня дві тисячі двадцять третього року, Україна, Волинська область. Ну, сьогодні так поетапно попробуємо зняти, е, значить, як ми робимо високі грядки. В кого є е, якісь е, поради е, конструктивні, щоб спростити чи покращити, е, будь ласка, діліться в коментарях. Е, ну, значить, між фундуком ми ще посадимо одну грядочку полуниці. Ну і поетапно знімемо, як це е, буде виглядати аж до посадки самої. От, е, маємо фундук, також розляглись гілки, і тут ще якраз влазить в нас одна грядочка. Отже, що робимо? Перекопуємо. Ну от ми підрихлили землю, значить, земля така е, доволі рихла, хоча волога, ну але краще буде насипати, думаю, грядку. Е, і бачу, що вже пропускаю етапи, значить, що далі розбиваємо е, за допомогою кілків е, грядку, яка ширина кому імпонує, в нас буде шістдесят п'ять сантиметрів, ну може шістдесят два, там шістдесят п'ять, не настільки важливо. Е, натягуємо е, шнурок. Е, ну і е, думаю, не знаю, чи це допоможе, чи не допоможе, але точно не зашкодить. Е, скошуємо газон і сипемо газонну траву, потім будемо е, закидати, е, значить, шуфлею е, наверх е, грядку, ну, з боків. Ну і слідуючим етапом, значить, забираємо землю по, по обох сторонах нашої, нашого шнурка, значить, і насипаємо неї всередину. Значить, що робимо? Спочатку пробираємо землю з однієї сторони і проходимо ось таким, скажімо, вторсир'йом. Ну, вибрати можна, що хочеш, але от мені таке імпонує з пральної машинки кришка. Е, значить, протрамбовуємо, вибираємо один рівчачок, протрамбовуємо, е, ним же розрівнюємо, пропихаючи його ось так вперед, воно е, більш-менш розрівнює, протрамбовуємо, вертаємося назад, пробираємо другу сторону е, і знов закидаємо всередину, е, знов розрівнюємо і протрамбовуємо. Ну і от получаємо ось таку от приблизно е, грядочку. Ну от грядка насипана, протрамбована, підрівняна більш-менш, ну наскільки це можливо, звичайно, можна краще, але нам буде достатньо цього. Розстеляємо агро, агроволокно. Агроволокно в нас шістдесятка з стабілізатором. Ну, кому цікаво, то Чехія Shadow. Виробник країна Чехія, фірма Shadow. Вложуємо агроволокно таким способом. Значить, за допомогою сапки по борту прорізаємо ще канавку, щоб вложити ось цей запас туди. Через кілька метрів пришпилюємо такими П-подібними, П-подібними, скажімо, ну, тримачами в нашому випадку, чи як їх там назвати, для того, щоб більш трималось, поки земля не втрамбується. Ну і присипаємо землею, притрамбовуємо. Ну і ось приблизно такого от вигляду воно набуває.
Ну що ж, агроволокно повністю вложене, ось так виглядає ціла грядка, тут трошки більше двадцяти метрів. Ну і подальша послідовність дій наша виглядає ось так. Значить, за допомогою кілків на обраній нами відстані і такої от строїтельної будівельної жилки вирівнюємо рядочок, відбиваємо. Вирізали таку планочку довжиною тридцять п'ять сантиметрів, раніше робили тридцять, зараз попробуємо тридцять п'ять. В ідеалі, звичайно, я думаю, під Сирію сорок, але будемо практикувати, думаю, однорічну посадку. Вистачить і тридцять п'ять. Ну і в шахматному порядку, значить, розбиваємо. Мітки робимо, от бачимо, таким от білим маркером, досить добре. Шаблон для вирізання круга получається в нас з сточений круг шліфмашини. Досить добре підібрати розмір, любий можна, який кому. В нас це близько вісім сантиметрів. Ну і ложимо, значить, так по центру, щоб була метка, і обрізаємо його канцелярським ножем. Далі беремо розсаду. Наша розсада така в стакані сто вісімдесят мілілітрів. Ну, звичайно, <laughs> так по збігу обставин собі йде слабша розсада, але ми неї розкачаємо ще. Ну, пробиваємо таким от флакон від будівельних сумішей отвір. Досить добре ним пробивати отвір і досить добре туди входить, значить, цей стакан. І висаджуємо полуницю. Ну, отак, такого вигляду вона набиває. Звичайно, тут ще буде капля, щоб спростити догляд, але вже перші корені заложені і будемо працювати далі. На цьому, друзі, всім вам бажаю здоров'я, мирного неба і пам'ятаємо, все буде Україна.